Вітаю всіх виноградарів і тих, хто любить займатися вирощуванням винограду. Сьогодні 10 листопада 25 року. О, давненько не знімав я відео, ну, такої особої нужди не було, тому що врожаю як такового не було, вимерзло все. Значить, виноградник уже я обрізав, обробив і сьогодні почав уже вкривати виноградні рукава. Зараз хочу показати вам, як це все, який це все має вигляд. От як я по цій переробленій шпалері обрізав рукава. От, як бачите, рукава виростив довжелезні. Проволока буде перша на висоті 1,30 м. Оце вона. Ну і рукава виростив, то приблизно оце так ось рукава будуть лягати аж сюди на проволоку. Такі довгі рукава будуть. От хочу, ну я ж розказував вже, хочу трошки підняти виноградник і рукава. Весь виноградник хочу підняти від землі. Перша проволока буде на висоті 1,30 м. Побілив я вже виноградні лози вапном, ізвістю, кому як удобно. Ми називаємо ізвість, все життя так називали, і батьки наші називали ізвість. От, то це такий вигляд має. Зараз у нас така погодка, таке моросить, мрячечка. От, ну, лоза вже трошки підсохла. От вона, коли йшла мрячка, такий, ну, набрала нейтральний колір, а зараз трошки вже ізвість знову проявляється. Так що лози такий вигляд мають білий. От, все вже я пробілив, все обрізав. І воно вже, як ви бачите, перший ряд. Оце я потратив десь, та ну, час, будемо так казати, грубо час для того, щоб укрити, не спіша, потихеньку укрити один ряд. Оце такий вигляд має укритий мішками виноград. І от бачите, тут воно все вузенько, так от де рукава там старі виходять, таких, звісно, важкувато, то я мішок розтягую, мішок виходить в один ряд, а тут кругом оцей мішок сложений по довжині вдвоє. І ось скобами придавлений, бачите, ну, оце такий рядочок, воно, такий вигляд воно і має, укритий виноградник, оце так. Давно вже я перейшов на мішки, ну, набагато, набагато легше. Раніше ми закопували траншейками, от, і обробляли ж. От я Ну, як розказую те, що як я роблю для себе. Я не збираюсь когось там учити чи комусь там щось доказувати. От, роблю так, як выгодно для мене. От ви знаєте, оце обробляю виноградник <laughs> перед укриттям і думаю, не напрасно я це роблю. Тому що, ну, от закапували раніше виноградник у траншейки. Понятно, що там і в верхніх слоях ґрунта це все діло, і мікроби, і спори грибків там все це зимують. Ну, а зараз лози лежать у мене на траві зверху і придавлені мішочками, там воно все провітрюється, все дихає. То от, мабуть, вже я і не бачу смысла в обробці на зиму, тому що от, ну, аби там виноград хворів там на протязі вегетації. От, а так от лози чисті, гарненькі, нема ніде на лозах ні оїдіума, ніде нічого, все чисте, гарненьке. Тобто, ну, не бачу я смысла. Тобто, хочу на той рік, дай Бог, все буде добре, будемо живі, здорові, як кажуть, то попробую поекспериментувати. Значить, на один, наприклад, ряд не буду там обробляти на зиму, а просто вкрию його мішками. І мені от просто цікаво, як воно перезимує, як воно потім війде <clears throat> з весни у вегетацію, чи не буде хворіти, чи не буде дужче, наприклад, хворіти, чим оброблений виноградник. От. Зараз ось покажу вам Юпітер. Юпітер я не білю, так сказати, ізвістю. От Юпітер я його не вкриваю, тому його і не білю. Він у мене не вкритий, скільки років, ось бачите, лоза теж чистенька. Ну, воно, звісно, може так погано видно. Чистенька, гарненька, але зовсім нема ніде ніяких п'ятин, ніде нічого. Тут ще й листочки койде не позривав. Оце такий Юпітер. Так. Тут, де Юпітер понасаджував я теж і Преображення, і Лора, то тут це все я побілив ізвістю. Ну, ось знову Юпітер, бачите. Ось. Лози чистенькі, гарненькі. Тобто я Юпітер на зиму не обробляю, тому що я його не вкриваю. В цьому році теж він 28 квітня вимерз, було мінус 10, як ви знаєте, вимерзли всі пагони. Хто знає, подивлюся на той рік. Якщо будуть і на той рік такі морози весняні, то, мабуть, прийдеться Юпітера відрізати вірьовочки та ложити його на землю, вкривати, тому що є у мене мішки в запасі. От, якщо буде така весна, як і в цьому році, то прийдеться Юпітер. Жалко, скільки кущів. О, врожай то був, там, ну як, було поїсти, можна так сказати. А на продажу Юпітера то й не було. Було поїсти, там поробили ми, посушили родзинки, ізюмчик поробили електросушилкою. Ну, оце і все. Тобто не було чого продавати.
То якщо буде на ту весну морози, то Юпітер буду я відрізати, буду все ложити на землю, буду прикривати. Ну, що робити? Жалко свого труда, жалко скільки роботи, скільки вкладено сюди сил і енергії своєї. І так от, щоб воно все вимерзло, то дуже обідно. Ну, в общем, таке відео про мій виноградник. Побіліли лози знову, такі прямо білі стали яркі. От. Ну, всім на все добре, всім миру і добра.